Як перевірити байпасний клапан турбонаддуву? Підключаємо зарядний пристрій до акумуляторної батареї. Під'єднуємо сканер K T S до діагностичного роз'єму автомобіля. Для вибраного автомобіля у вкладці пошуку вказуємо клапан тиску і далі в запропонованому списку виберемо потрібний компонент. Знайомимося з інструкцією з перевірки, що відкрилася. Знаходимо місце розташування компонента і здійснюємо підключення згідно з інструкцією. Спочатку підключаємося до клем А К Б відповідним адаптером мотортестера F S A. Підключаємо дроти каналу один осцилографа до роз'ємів клапана для вимірювання напруги і вмикаємо запалювання. Зверніть увагу! Якщо виміряна напруга на роз'ємі клапана не перебуває в зазначеному діапазоні, це вимагає подальшої діагностики. Можливі причини: окислення контактів роз'єму, низька напруга А К Б тощо. Знімаємо клапан і проводимо перевірку на наявність забруднень, дефектів, сторонніх предметів і перевіряємо вільний хід соленоїда. Заміряємо опір котушки клапана. Для цього підключаємо адаптерні дроти до роз'єму клапана. Виміряний опір тринадцять і вісім Ом лежить у діапазоні, зазначеному в інструкції. Зробити висновок про стан клапану можна тільки на основі всіх перевірок, що наведені вище. І тільки якщо на кожному кроці перевірки буде отриманий позитивний результат, можна сказати: байпасний клапан, ти не винен.